І що, у нас тут є болти, які закрашені, диски красили разом з різьбою з усім. Зараз подивимося, впорається, не впорається. Поїхали. Відкрутив. Угу. Ну, поїхали. Ще один. Опа. Вообще. Елементарно. А буде тепер тільки підложити ключ з цієї сторони і дооткручувати. Ще нормальна техніка. Спробуємо відкрути 22 гайку, яка заржавіла, не знаю за скільки років. Подивимось. Легко. Ну що, з трактором впорались, давайте спробуємо відкрутити колесо на карі. 22 голова. Поїхали. Легко. Взагалі без навантаження. Відкрутили. Такий малий, а реально тяне, ну, трохи більше руки. І вага тут 1,3 кілограма.